Шановні друзі, після виходу першого фільму по демо-варіанту декілька питань було, два типових, тому швиденько відповім. Це на e-mail надходило мені. Перше типове питання, як я ставлюся до формату НМТ 23-го року, як я ставлюся, написав статтю на освіта.ua, пропонував дещо інший формат. Перший день обов'язково українська мова і математика, і на них побільше часу, хоча б 150 хвилин. Другий день обов'язкова історія України. Вважаю, що історія України має бути обов'язковим предметом, особливо зараз. І нарешті четвертий по вибіру, і там десь 120 хвилин часу дати. Я це написав на освіті з одного боку. З іншого боку, розумію, що наше Міністерство освіти і науки було в такому положенні, коли будь-який формат буде поганим. І будь-який формат там критикується різними політиканами, на жаль. Той формат, що я запропонував, він теж має свої вади, тому що учням треба два рази буде приходити, а це питання безпеки. Мені здається, що питання безпеки в нас трішки краще, ніж були влітку минулого року. Тому запропонував такий формат. До того формату, який затверджений, відношуся як до даності. От зараз піде сніг в мене за вікном моєї Київської області, значить піде сніг, а піде дощ, піде дощ. Завтра буде сонечко світити, ну і чудово. Треба ставитися до того, що нам дано. І місяць тому сказав, якщо такий формат збережеться 2+1, і для випускника всі предмети за вибором однаково починаються, ну, чесно кажучи, з рівня 0, купуємо хороший довідник по історії України, дивимося хороші фільми на YouTube по історії України, вчимо історію України, знадобиться. Друге питання було, як я оцінюю рівень демо-варіанта. Рівень демо-варіанта, якщо брати рівень складності, якщо брати по 10-бальній системі, оцінюю на 8-9. І досить складний. Чому? Я вже показав, там є завдання з нетрадиційною формою постановки питання. Зокрема, перше завдання в першому фільмі я показував, ми ще такі завдання побачимо далі. Ось такі короткі відповіді, а тепер буде математика. Отже, шосте завдання. Знайдіть, яке з наведених чисел є коренем рівняння, або просто розв'язати рівняння. Тобто теоретично ми можемо це завдання розв'язувати навіть по черзі, підставляючи замість ікса, запропоновані зміни. Ну, ми так, звичайно, робити не будемо. Хочу сказати, що інколи подібні завдання даються у вигляді, якому проміжку належить корінь рівняння, і просто даються там проміжок від мінус нескінченності, там мінус до мінус 2 і так далі. В цьому завданні розв'язати рівняння, от просто розв'язати, знайти корінь, лінійне рівняння.
Ну, в принципі, таке рівняння може бути розв'язане на базі 6 класу за великим рахунком. Я знаю навіть в п'ятих деяких, ну, як називають математичних класів, в п'ятих математичних нема, але якщо там 7 годин математики, то інколи показують цей спосіб. Я показував колись. Значить, найбільш доцільним способом є множення лівої і правої частини рівняння на найменший спільний знаменник, на число 6. Значить, ми тут отримаємо 6х на 2, 6х на 3 і 2 на 6. 2 теж бажано <laughs> не забути помножити. Значить, я сюди перейду, не дуже багато місця. 3х плюс 2х дорівнює 12, 5х дорівнює 12, х дорівнює 12 п'ятих. І якщо ми акуратненько поділимо для того, щоб співставити з тим, що нам дається, то ми отримаємо відповідь В. Сьоме завдання. Укажіть лінійну функцію, графік якої паралельні осі абсциси проходить через точку А-2, 3. Десь ця точка А-2, 3 мені попадала в очі, попадала, я згадав, виявляється, в мене є у підручнику 9 клас геометрія. Запишіть рівняння прямої, що проходить через ту саму точку, точка та сама, да? І паралельна осі абсцис або паралельна осі ординат. Мені дуже приємно, що автори МНТ читають мої підручники, не тільки вони, багато хто читає. Інколи я їх сам не читаю, чесно вам кажу, можу як анекдот розказати, поки систему координат креслю. Телефонує мені однокурсниця і каже: Саша, допоможи розв'язати задачу. Ну, кажу, читай задачу, будемо думати разом. А вона читає, я записую, а я кажу, а звідки ця задача? Вона каже, як, це ж твого підручника. Ну, забув. Підручник, мабуть, давно писався. От за точка А мінус 2, 3, в принципі, можна навіть точно поставити, можна схематично. Головне ось тут, графік якої паралельний осі абсцис, не переплутати. Вісь абсцис – це вісь ОХ, якщо по-іншому, або просто вісь Х називається, паралельно через точку А провели. Тобто другий крок. Третій крок – дати назву цій лінійній функції. Можна сказати, що це така лінійна функція, для якої, який би ми не взяли х, а y дорівнює 3. Перше, можна взяти дві точки і перевірити. Ну, в принципі, краще, ніж я сказав. Які би ми не взяли х, а y дорівнює 3. Це відповідь А. Ну, автори дуже класно постаралися. Тут і х дорівнює 2, пастки, мінус 2. Ну, і в мене теж є таке завдання в одній з моїх книг. Хороший номер, я думаю, що такі приклади є і у інших авторів також, безумовно. Обчислити значення виразу, логарифмічний вираз. Забігаючи наперед, хочу сказати, що трішечки, ну, от логарифмів Мені, до речі, правильно під першим роликом коментар поставив колега. З логарифмами два завдання, а з похідною нема жодного. Це не гарно. Краще було б восьме дати з похідною. Колега абсолютно правий. Отже, обчислити значення логарифму. Якщо ось такий логарифм дається, за властивостями логарифму працюємо. Перший логарифм у нас дорівнює 3, а другий задан це 4. Тобто задача, ну, фактично це усна задача, фактично усна задача. Зрозуміло, що це 11 клас. Якщо аналізувати сьому задачу, то сьома задача може бути розв'язана на базі 7 класу алгебри, лінійна функція, може бути розв'язана на базі 9 класу геометрії. Як я сказав, в моєму підручнику, я думаю, в підручнику багатьох інших авторів є. Далі абсолютно традиційна форма постановки питання, які з наведених тверджень є правильні. Я в одному своєму фільмі розповідав, що даються три геометричних факти, які з них правильні. Єдине, що я не вирізав О. Я відповіді не вирізав. Ну, повірите на слово, я тут собі написав це. Значить, які з наведених тверджень є правильними? Діагоналі ромба ділять його кути навпіл. Це правильно для того, щоб нагадати випускникам, що таке ромб, з 8 класу намалював. Це правильно. Потім діагоналі будь-якого чотирикутника точка перетину ділять навпіл. Ну, діагональ не будь-якого, можна 2 мільйони чотирикутників намалювати, як завгодно контрприклад, що там не ділить навпіл. Ну, трапеція, наприклад, рівнобічна, все що завгодно. Це звичайне. Діагоналі будь-якого квадрата взаємно перпендикулярні, нагадав квадрат, звичайно так, звичайно. І задача 8 клас геометрія, і якби я не зрізав відповіді, там відповідь де правильна, 1 і 3. Да, я підгляну, да. В принципі, розумієте, що я роблю швидко, ви просите, і відповіді я зрізав, не треба було. 10 клас, 10 завдання, 8 клас, параграф номер 3, додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Однаково, де я прямо тут буду писати, однакові знаменники, спільний знаменник від одного чисельника віднімаємо інший, переставляємо. 16 це 4 в квадраті, 2 на 4 і на А. Хто призабув формули скороченого множення 7 класу, а мінус 4 в квадраті на а мінус 4, після скорочення а мінус 4 у чисельнику, 1 у знаменнику, і це просто а мінус 4, це відповідь Б. Отже, завдання за 8 класом із застосуванням знання алгебри 7 класу. На цьому цю другу зустріч будемо вважати завершеною. Сподіваюся, що скоро зустрінемося втретє.